Привіт, всіх вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект, який готується до запуску свого токену, в якому ми зараз можемо робити квести, і вже зовсім скоро ми зможемо отримати від них та якби невеликий ретродропчик, а можливо і великий ретродропчик. В принципі, це все ми розберемо в нашому відеоролику. Бажаю вам всім приємного перегляду. Перед початком цього відеоролика прошу вас підписатись на мій телеграм канал, в якому я кожен день регулярно виставляю ті проекти, які я роблю, які я вважаю перспективними, і так далі. Взагалі, те, що я роблю, ділюсь своїми думками. А щоб вам був якийсь подарок за те, що ви та якби підписуєтесь на мій канал і будете за ним слідкувати, я дарую подарунок після того, як ви підписались на канал, в закріпленому повідомленні ви можете знайти навігацію по каналу і тут забрати різні курси. Допустимо, охарактеризую любий з них. Там курс Орєхова, там зібрано більше ніж 100 курсів по заробітку, інструкції і так далі. 3 курси Волошина, думаю, тут нічого говорити не треба. Курс по американському ютубу, далі самі бачите такі курси. Подарунок на 400 підписників, це файл, в якому зібрані більше ніж 10 курсів топових українських блогерів від трейдингу до крипти, до товарки і так далі. Курс лисого Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Думаю, все це дуже і дуже просто, тому посилання на телеграм я залишаю, як завжди, в закріпленому коментарі. В принципі, давайте починати ознайомлюватись з проектом. Це в нас проект ONDO Finance. Як ми бачимо, що він має 86 тисяч підписників в Твіттері, має підтримку від Binance, має підтримку, як ми бачимо, від Solana. Тобто цей проект реально є дуже і дуже перспективним. Про нього розказували багато закордонних криптоінфлюенсерів. І взагалі він отримав, в принципі, більше ніж 20 мільйонів інвестицій. Зараз він запустив свою Galxe кампанію і ще одну кампанію, про яку я вам зараз розкажу. Тобто цей проект оголосив про те, що він анонсує свій токен, тобто ми зможемо отримувати їх токени, і він оголосив от, собственно, цю кампанію Ondo Points, в якій ми будемо фармити їхні поінти, які в майбутньому зовсім скоро обміняються на їхню криптовалюту. Давайте, в принципі, перейдемо до інструкції. Інструкцію ви можете знайти в моєму телеграм-каналі за посиланням в профілі. Прислухайтеся до своїх підписників. Писали люди, що залишай зразу пост, точніше, ссылку на пост, щоб ми змогли не шукати по ТГ каналу. Я так і зроблю, тобто в коментарях буде посилання на телеграм-канал і посилання на оцей проект. Інструкції, точніше, до нього. Також вам хочу нагадати, що в моєму каналі діє така функція дуже крута. Тобто під кожним постом, допустимо, там пише К21. Що це означає? Я веду кожен рік таку таблицю, де я записую свої активності, які роблю. І К21 це означає, що я вважаю, що цей проект перспективний, я його додаю, тобто цей проект зробив я.
Тому, якщо ви хочете бачити, які проекти я роблю, ви просто заходите в канал, допустимо, там пишете пошук К21, і тут ви маєте просто тут багато-багато проєктів, які я робив. Це лише за цей місяць, це я почав писати 2 тижні тому. Так що отак от. Давайте, в принципі, перейдемо до проекту, що нам потрібно від нього зробити. Значить, для початку нам потрібно зайти на їх сайт, той, що я залишу, під'єднати свій Twitter аккаунт. Отак от. І тут виконати такі завдання, допустимо, під'єднати свій Twitter та під'єднати свій гаманець. Тут, якщо вас просять закинути якісь стейблкоїни, ці завдання робити не обов'язково. Просто залишаємо так, як є, це від нас нічого не залежить. Далі, у нас є кампанія на Galxe. Проста, легка кампанія на Galxe. Давайте перейдемо, покажу вам її. Тут у нас є три завдання. Перше завдання: ми переходимо, підписатися на два телеграм-канали, там запросити друзів і, в принципі, заклеймити наші поінти. Тут у нас немає нічого тяжкого. Друга кампанія — це підписатися на Discord, отримати там роль, там немає нічого тяжкого, роль ми отримаємо після того, як зразу зайшли. І третє — це підписатись, зробити все. В принципі, ми пройшли кампанію і ми претендуємо, так скажемо, на їх дроп, на їхні токени. Якщо, звичайно, вони ж не дадуть більше завдань, я думаю, що не дадуть, і все-таки і за Galaxy ми щось отримаємо. Но суть в тому, що проект отримав інвестицію 22 мільйони. Тобто до цього загальний банк їх складає 46 мільйонів, в яких ми, в принципі, поділимо. Тобто, реально цей проект готується роздати токенів, він набирає великі обороти. Ця компанія здійснює лише для того, щоб звернути увагу велику кількість користувачів, тобто це і колаб Solana і так далі. Тому я вважаю, що ви маєте звернути увагу на цей проект, що ви маєте його обов'язково зробити, так як він не займе більше ніж 10 хвилин вашого часу, він не забере у вас лишні кошти, тобто, в принципі, цей проект є повністю без вкладень, цей проект реально є дуже-дуже крутим в плані екосистеми і так далі. Я вам рекомендую його зробити. Тому ще раз кажу, що якщо ви хочете його пройти, не знаєте, де знайти інструкцію. Інструкцію я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм і на інструкцію в закріпленому коментарі. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаємо гарного дня, вечора, коли ви це дивитесь, і до наступного відеоролика.